У Богородчанському районі спіймали злодія, підозрюваного у двох крадіжках. До тамтешнього відділення поліції звернувся 38-річний мешканець одного із сіл району. Він заявив, що затримав на гарячому невідомого, який вчинив крадіжку з магазину. Під час оглядин місця події правоохоронці з'ясували, що зловмисник, розбивши шибу вікна, проник до крамниці і звідти поцупив 200 гривень, а ще прихопив з собою продуктів на понад 3 тисячі гривень. Проте його затримав сільський мешканець, котрий проходив неподалік і запідозрив крадіжку. Слідчі з'ясували особу зловмисника. Ним виявився 28-річний мешканець Хмельницької області, який уже потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення майнових злочинів. Також в ході слідчих дій поліцейські отримали обґрунтовні підстави вважати його причетним до вчинення крадіжки із будинку місцевого жителя на початку грудня.
Як виявилося, що підозрювана особа зламала навісний замок, проникла у будинок потерпілого, звідки викрала грошові кошти та предмети домашнього вжитку. <clears throat> І вже в ході перевірки дана особа при собі мала сумки, в яких огляду його речей та даних сумок встановлено, що в сумках були речі із магазину. При подальшій перевірці встановлено, що даний чоловік вчинив крадіжку із магазину в цьому ж населеному пункті.
За вчинені крадіжки зловмисникові світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
3 дні в одному будинку з трупом. На Прикарпатті 36-річний чоловік убив свою товаришку та кілька діб пиячив поряд з тілом.
Була б хоч питала, як то було, яка причина була, що було, чи вона його чіпала, чи вона що в нього брала, що він її бив.
Жінка загинула кілька днів тому. Тіло 3 доби пролежало на підлозі. Увесь цей час чоловік продовжував пиячити у сусідній кімнаті. А коли протверезів, набрав родича. Братові сказав, що у його будинку вантаж 200. Той уже викликав правоохоронців.
Причина конфлікту, цей чоловік пояснив, що в ході вживання спиртних напоїв в них виникла суперечка на побутовому ґрунті, скажімо так. І він, що раніше бували випадки, коли там в нього золотий ланцюжок вкрали, банківську карточку викрали особи жіночої статі, які в нього перебували. І на основі цього виник конфлікт. Він вдарив і потім вона впала, потім ще раз вдарив.
Зі своєю жертвою, каже підозрюваний, вони довго товаришували, запевняє, коханцями не були. Разом пиячили, інколи по кілька днів.
Сталося те, що не мало статися.
Обікрала мене була, а я трошки пообзивала, я нечайно рознервувався. Дуже сильно шкодую.
У вчиненому чоловік зізнався, правоохоронці припускають, наміру вбивати товаришку він не мав, просто не розрахував удару. Сусіди шоковані, кажуть, від бійця, який прийшов в Дебальцево, такого не сподівалися.
Він файний, все порядок тримав, чистоту все тримав. Такий акуратний був, не маю що казати.
Хлопці п'ють, він може і випив деколи, але щоб він з нами ніколи нічого не конфліктував, ні нічого, ніц.
За скоєне чоловік може опинитися за ґратами на 11 років. У його жертви залишилося двоє дорослих дітей-інвалідів.
Масштабна аварія поблизу села Вістова Калуського району. Через порушення правил дорожнього руху в дорожньо-транспортну пригоду потрапили одразу три автомобілі: два легковики, «Фіат Скудо» та «Сітроен Берлінго», а також вантажна фура. Як зазначають правоохоронці, ДТП трапилось через те, що один із автомобілів пішов на обгін.
За попередніми даними було встановлено, що водій Citroen Berlingo під час виконання маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху та де вчинив зіткнення із автопоїздом, що рухалися по своїй смузі у зустрічному напрямку. Внаслідок зіткнення цих двох транспортних засобів відбулося ще відкидання автомобіля Citroen Berlingo на свою смугу, де він також ще зіткнувся із автомобілем Fiat Scudo.
45-річний водій «Сітроену» загинув на місці. Ще два пасажири цього автомобіля, мешканці Долинського району, від отриманих травм потрапили до Калуської лікарні. Зараз правоохоронці проводять усі необхідні експертизи.
За фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство, з'ясовуються причини виїзду чи інших можливих розвитку даної дорожньо-транспортної пригоди і встановлення винних.
Загалом на автошляхах області протягом року трапилось близько сотні аварій з смертельними наслідками.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
У Прикарпатській поліції вшанували ветеранів та пенсіонерів служби. З нагоди відзначення Дня вшанування пенсіонерів та ветеранів Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України в Головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області відбулася зустріч керівництва з ветеранами та пенсіонерами служби. Розпочалася зустріч із вітального слова начальника обласної поліції Віктора Шкутова, який відзначив заслуги всіх і кожного правоохоронця, зокрема людей, котрі значну частину свого життя віддали служінню людям і державі у боротьбі зі злочинністю заради спокою та безпеки громадян. Цьогорічне свято відзначили у непростий час, адже ветерани та пенсіонери нині звертаються до урядових інстанцій щодо перерахунку пенсій. Власне, зібралися, щоб обговорити ці питання у юридичній площині.
Звичайно ж, це питання дуже наболіле. Всі прекрасно розуміють, що ні функції, ні завдання перед поліцією не змінилися по відношенню до того, як працювала міліція. Тобто, фактично, це той самий орган, тільки нова назва. Всі розуміють, що ці от проблеми з перерахунком пенсій, перш за все, були пов'язані з виконанням держбюджету. Ви тут всі люди з відповідною освітою, з відповідним досвідом роботи, я думаю, що розумієте цю проблематику.
З конкретними пропозиціями виступив полковник міліції у відставці Володимир Лемчик, який запропонував конкретні шляхи вирішення актуального питання. Окрім цих питань, торкнулися організаційних моментів діяльності ветеранської організації працівників ОВС. Передусім, Володимир Лемчик вийшов із пропозицією створити власну сторінку ветеранської організації у інтернет-мережі Facebook, що дало б можливість більшості оперативно обмінюватися інформацією. Усіх присутніх зі святом привітав голова Координаційної ради ветеранських громадських об'єднань України в Івано-Франківській області Василь Веклин. Він розповів про функції Координаційної ради, зокрема, що стосується соціального забезпечення військовослужбовців.
У передноворічний період прикарпатські поліцейські традиційно здійснюють заходи щодо виявлення та попередження так званих сезонних правопорушень. Йдеться, зокрема, про контроль за реалізацією піротехнічної продукції, недопущення та викриття фактів незаконної вирубки і продажу хвойних дерев. У межах службових повноважень працівники поліції разом з представниками Державного агентства лісових ресурсів України забезпечують охорону хвойних насаджень, контролюють законність перевезення та продажу новорічних ялинок.
Створюються мобільні групи, які здійснюють контроль за вирубкою лісових насаджень, перевезеннями даної деревини, а також цих ялинок новорічних, і перевіряються місця збуту новорічних ялинок. У разі виявлення будь-яких порушень особи, які здійснюють несанкціоновану реалізацію зелених цих насаджень, притягуються До адміністративної відповідальності.
Напередодні новорічних та різдвяних свят працівники поліції також піклуються, щоб святкового настрою краянам не зіпсували прикрі випадки з використанням піротехніки. Правоохоронці акцентують увагу на тому, що піротехнічні вироби, передусім придбані у непристосованих для цього місцях, є предметами потенційної небезпеки.
З нами здійснюється контроль за реалізацією піротехнічних засобів. Зокрема, перевіряються суб'єкти, які здійснюють реалізацію піротехнічних засобів. У разі порушення такими суб'єктами їх позбавляється ліцензії. Багато піротехнічних засобів можуть не відповідати вимогам, можуть реалізовуватися несертифіковані піротехнічні засоби. Тому з цією метою здійснюється такий контроль. Це для безпеки громадян, щоб, зокрема, під час святкування новорічних свят не сталося будь-яких надзвичайних подій.
Коли все вирішують хвилини, управління поліції охорони в області розмістили в місті спеціальні тривожні кнопки. За їх допомогою можна оперативно викликати спеціальний наряд. За словами правоохоронців, вони за лічені хвилини зможуть прибути туди, звідки надійшов сигнал.
Ми проводимо роботу щодо встановлення кнопок тривожного виклику в закладах, де збільшено, скажімо так, скупчення людей. Це є в нас супермаркети, це є готелі, це є розважальні заклади. Встановлюються вони з метою попередження, також попередження та припинення даних порушень.
Торгівельні центри та держустанови, де є кнопки тривожного виклику, позначені відповідними наліпками. Також на сайті управління поліції охорони є перелік адрес, де можна знайти такі сигналізатори по всій області. І цей список постійно збільшується.
Робота в цьому напрямку продовжується. Багато закладів відкриваються, багато є місць, де ще їх потрібно дообладнувати. Одним словом, ця робота не припинена, вона з кожним місяцем має тенденцію до збільшення, і кожен місяць ми приймаємо ті чи інші заклади, встановлюємо кнопки тривожного виклику. Ця робота не є кінцева, тобто якщо по місту Івано-Франківську на сьогоднішній день ми вже встановили 100 тривожних кнопок.
Охоронці порядку розповідають, поки в основному виклики надходять з торгівельних точок та закладів відпочинку міста. Це здебільшого незначні правопорушення. Наразі на Прикарпатті є приблизно 200 місць, де можна оперативно викликати наряд поліції.
Прикарпатська поліція зіграла благодійний футбольний матч з медиками дитячої лікарні. У тренінговому центрі Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області відбувся благодійний матч з міні-футболу між командами Головного управління Національної поліції в області та обласної дитячої клінічної лікарні. Спортсмени-аматори таким чином намагаються допомогти хворим дітям і пропагують здоровий спосіб життя.
На протязі тижня за допомогою друзів, небайдужих людей Рекламували цей матч і зібрали вже на даний час 3,5 тисячі гривень для придбання дороговартісної апаратури для реанімаційних автомобілів нашої лікарні, яка вкрай необхідна, яка рятує не одне дитяче життя. Крім цього, ми показуємо приклад здорового способу життя. Наші, ви бачите, є люди і за 50 років, за 60, показуємо приклад молодшим поколінням, що вік не перешкода для заняття спортом і для добрих справ.
Атмосфера на полі була товариська, хоча боротьба велася за кожний м'яч. Ділиться враженням від матчу заступник начальника управління кримінальної поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, полковник поліції Василь Христін, який є капітаном команди поліцейських.
Нам було запропоновано працівниками обласної дитячої клінічної лікарні зіграти благодійний матч. Ми погодилися. Атмосфера, як ви замітили, дружня на полі, дуже хороша. Матч присвячений миру, присвячений дітям, присвячений здоровому способу життя.
Щодо результату цього благодійного матчу, то, як мовиться, перемогла дружба. І чим більше буде таких добросердечних акцій, то краще для хворих діток, яким дуже потрібна будь-яка допомога небайдужих дорослих.